двадцять років патріотичну місію на Волині несе зразковий гурт-студія «Кобзарик», який запалює дух незалежності у серцях українців, виховує молоде небайдуже покоління. Свій ювілей, а також сорокаріччя творчості керівника Любов Мосієвич колектив відсвяткував на рідній землі у Горохові, куди з'їхалося чимало прихильників його творчості.
З дня створення «Кобзарика» студією опікується Любов Семенівна Мосієвич. Ця мудра і сильна жінка уже багато років любов'ю, турботою, ласкою і піснями, а були серед них і заборонені в певний час, успішно виховує не лише прекрасних музикантів, а й людей із великим серцем.
Сьогодні об'єднують «Кобзарик» різні політичні партії, різні релігійні погляди. Я не побоюсь цього сказати, бо так воно є. Але в дітей одна мета – любов до нашої України, любов до своїх друзів, до людей. І я думаю, що «Кобзарик» буде йти рівним своїм шляхом, таким впевненим шляхом, щоб радувати людей своїми піснями.
Нині у колективі близько п'ятдесяти учасників. Усі вони уже свідомі українці. Багато із них відвідують студію ще змалку. Наталія Базюк – ровесниця «Кобзарика». Своє прослуховування у колектив та першу зустріч із наставницею дівчина запам'ятала на усе життя.
І це було дуже тривожно в першу чергу, тому що ми такі маленькі дітки, Любов Семенівна така серйозна жіночка, було таке дуже у нас гарне велике приміщення. Вона нам розказувала про покоління, які були перед нами, що було дуже багато, що все це дуже серйозно, що ми маємо нести в першу чергу Україн, Україну в наших словах, в наших піснях. Це мають бути патріотичні, і ми маємо бути такими. Завжди вона нам таку любов до Бога прищіплювала, щоб ми ходили в церкву. Тобто все, все було для такої маленької дитини, це було дуже важливо.
У Горохівському районі діє вісімнадцять зразкових і народних аматорських колективів, серед них чотири дитячих. Особливу любов і повагу у глядачів завоював саме зразковий гурт-студія «Кобзарик».
Ці дітки першими у районі, можливо, й в Україні, тримали міцно у своїх рученятах синьо-жовті знамена. Співали заборонені на той час патріотичні, повстанські, стрілецькі пісні. Виступали з концертами у всіх практично населених пунктах нашого району і в різних областях Західної України.
У репертуарі колективу багато пісень – ліричних, духовних, патріотичних. Любов Семенівна співпрацює з багатьма репресованими авторами, серед них Олександр Петрич і Тетяна Байда. Тож у кожному виступі колективу глибокий зміст і часточка душі людей, які боролися за незалежне майбутнє держави. І саме завдяки патріотичним учасникам колективу, які доносять цей зміст до глядача, серце справжнього українця оживає у кожному із нас.